Всім привіт, ми з України. Ми проводили разом напівісторичне наше проходження гри Steel and Flash два на телефоні. І взагалі я особисто дуже люблю реалістичні стратегії, стратегії, які про середньовіччя, про холодну зброю, про приблизно там десяте-п'ятнадцяте століття. Мені це все дуже цікаво, дуже подобається, і я хотів зробити цю гру, це проходження цікавим для вас, для української аудиторії, для українських хлопців і дівчат, які грають в ігри, в такі ігри. Хотів познайомити вас з цією грою, бо мені вона здалася цікавою. І взагалі я є певним таким поціновувачем, можна сказати, гри Mount and Blade два. В свої часи я дуже багато годин в неї награв. Зараз, коли вже вийшла Mount and Blade два Bannerlord і наступна її версія, то, на жаль, зараз я не маю можливості грати на комп'ютері, але на телефоні, коли я знайшов цю гру, то я дуже захопився нею. І навіть надихнувшись проходженням гри Mount and Blade два Bannerlord на каналі Video Games U A, почав знімати власні відео проходження і планував знімати як цю гру Steel and Flash, так і інші стратегічні цікаві ігри, але сталася певного роду халепа. Я дізнався, що ця гра, яку я знімаю, Steel and Flash, на телефоні, вона має сумнівних розробників. І хоча оригінальна гра Mount and Blade розроблялася командою з Турції, коли я шукав собі цю гру на телефон і знайшов Steel and Flash, то я якось трошки легковажно поставився до того, щоб дослідити, хто ж є розробником цієї гри. І виявилося, що розробником є Росія. Мені байдуже, чи це тільки офіс в Росії, чи це вся команда з Росії, але суті це вже не змінює. Е, окрім цього, окрім того, що е, розробники є не просто сумнівними, а конкретно росіянами, також в грі дуже велика кількість реклами. Практично кожного разу, коли заходиш в таверну, виходиш з таверни, заходиш в бій, виходиш, робиш автобій, ще якісь функції, постійно, постійно лізе якась реклама. Для того, щоб мені не показували рекламу, я придумав спосіб, я вмикаю режим польоту, потім лише завантажую гру, і тоді е, немає в мене в буфері обміну е, цієї реклами, і вона мені не показується. І таким чином я обмежував для себе показ цієї реклами. Але розумію, що так можуть зробити не всі, ну і я навіть інколи цього не робив, коли для мене важливим залишався зв'язок. Також в грі є опції, за які можна платити гроші розробнику, щоб відкрити собі якісь функції або якісь плюшки. Я цим не займався, але взагалі воно у грі присутнє. Загалом я назнімав матеріалу для вас більше ніж на двадцять серій, вже змонтував і оформив дванадцять серій, але, але дізнавшись цю а, новину, мабуть, навіть і найкраще, що я зміг переоцінити своє рішення вести проходження цієї гри, я вирішив, що я не хочу просувати російських розробників, російський контент, просувати гру, яку розробляла російська компанія. Однозначно, що ця російська компанія платить податки, ці податки повертаються в Україну у вигляді бомб і ракет. Я не хочу бути причетним до цього навіть таким чином, просто граючи в ігру, навіть уникаючи переглядів реклами, за що очевидно, що розробники отримують гроші, все одно я не хочу приймати в цьому участь і далі просувати цю російську гру. Тож із цієї історії я отримав для себе певний досвід, урок. Тепер я буду більш детально досліджувати про розробника, про гру перед тим, як братися за неї і пропонувати її вам, робити якийсь огляд або проходження. І я вирішив припинити це проходження, припинити цей плейліст саме з цією грою на даному етапі.
Надалі я буду шукати для вас не менш цікаві ігри, про які зможу знімати огляди або проходження. Якщо є у вас якісь пропозиції, будь ласка, пишіть в коментарі ваші поради, які ігри вам би було б цікаво побачити на цьому каналі. Буду радий зустріти вас на інших цікавих відео на своєму каналі. А на сьогодні все. Слава Україні! Слава захисникам України! Допомагайте З С У, допомагайте українцям, якщо у вас є будь-яка можливість, робіть це, підтримуйте і просувайте українське, і хай квітне український YouTube. На все добре, друзі. Хай щастить!